Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. З вами я, Олександр Годун. Так, ну що, відео за блох подивилися. Зараз заходимо до бичків. Показую, сьогодні купив новий премікс. Купив макухи, привіз, розкажу. Хто в Тіктокі був, бачив, трошки спойлер зробив, який премікс. Покажу дозіровку, як годувати. Ну, як це я роблю я, як в принципі, може, воно більш-менш правильно. Так що, зараз зайдемо до бичків, покажу, розкажу. І підемо готувати суміш і покажу, як даємо. Сьогодні виходить п'ята година, вже початок шостий. Поупораюся я трошки раніше. Завершиться пізніше, тільки сіна дать. Ну, в общем, що, пішли до бичків. Значить що, заходимо. Ось. О. Отакого. Значить, що у нас? Хе. Новини. Вирвав кінцями він перегородку, буянчик. Тоді як обробив бутоксом, тут капець що творилося. Обробив, закрутився. Коротше, слабі міста в сварки. Ну там косячок треба було голову тут просто кинути, але я це не зробив. Значить що, <laughs> вирвали ось ще нижню перемичку. Ну, вже як виведуться сюди, це вже воно доробиться по уму, переробиться. От, ну, не можна все зараз ідеально зробити. Ну це ж таке, бачите, ясла пусті. Виїли все. Значить що, ось. О. По лошах, що сказати? Значить, дивіться, що я хочу сказати. Чистокровного швіца, тьфу-тьфу-тьфу, взагалі не взяло. Я його вони двічі обробляв, викупані аж такі вже стояли. Ну, що хочу сказати. Побалакав тільки що з ветеринаром якраз перед виходом відео. Ну, каже, возможно, поганий, ну, погана якість бутоксу, каже. Попробуй зробити ще раз і ну, більшу дозіровку просто зробити. Так що, ну, попробуємо, зробимо. Це ось я коли зроблю. Сьогодні, завтра зроблю вже. Завтра попробую ще раз зробити. Ну, в общем, ось є такі проявлення, вже в них і линька починається. І ось, ну, таке. Каже, ще густіше, може трошки задержиться. Таке. Ну, в общем, що? Прошу, попробуємо, я думаю, що якось поборемо. Чепуха, не таке зробили, то не зробили. Значить, каже, що це кожен год, якщо в сараї сиро, тепло, оце воно тобі все. А сарай такий, ну, в мене не дуже здоровий, він тепленький, оце вам і все. Значить, ось теж по них. Ось у рижика, біляша, зорянчика. Ну, таке воно. Там писали, а чи не хазяїн блох порозводив. Шановні, коли пишете коментар, напишіть, пожалуйста, як зборотися з даною причиною. Ну, є хто написав, є хто, ну, так просто написав і все. Напишіть. От тоді будемо щось балакати. А так написати, я теж таке, ну, блін, я таке можу написати. Ну я таке не пишу, блін.
Я не з тих людей, що там обсирають. Ну, у кожної людини своя причина. Причина виявилась, показую, як з нею рішення. Я думаю, з нею це все вирішимо. Там писали умніки: ти ще позакривай, понадівай їм жилетки, курточки, і щоб не було доступу свіжого повітря. На момент, коли їх оброблялися, нічна температура була мінус 20. Тут ось відкритий, ну, щоб протяг був, тут, ну, щоб циркуляція повітря більш-менш була. І тут 4 отвори. То що? І двері постійно були відкриті, двері були закривалися. Двері закривалися, позакривали решотки, і, в принципі, циркуляції повітря було достатньо. Позакривай там усе, писали, що, ну, типа, може, насміхали, що я все закривав. Дивіться, мінус 20, плюс тут хороший такий був, як воно було? Скажіть, пожалуйста, ну, холодно було, щоб вже ж, ну, телята, ну, температура в них є, тепленька вода, снаружи холодно. Скажіть, пожалуйста, тоді ще гратися лічить воспалення легких чи що, чи раніше времени, ну, під нож їх пускати. Ну, це таке, я не знаю, тут писателі, ну, таке, не дуже. Я не дурачок, я розумію, що їм треба свіже повітря. У них була циркуляція, воно за 3 годинки, я вам скажу, воно й вивітрилося. Я бігав, ходив, закривав, відкривав. І, в принципі, нормально. На утро вони вже були сухенькі. Так, ну що, бичок ось облизує. Зараз підемо покажемо, який премікс. В общем, що, лизунці. Поки все було нормально, місяць в сараї, поки вони стояли, все було чітко. Купив лизунці, був, поставив, на слідуюче утро вони там в рештакові осталися. Тут же шукай, ну як же ж, соль даю, даю, а без лизунця, ну, не воно. Ух, ось така сама трагікомедія, полизали, полизали, не викинули. Коротше, тепер ніяких лизунців, це треба їм спеціально робити. Це вже якось вже обійдемося цей рік. То в соль і хватить на тому. Звісно, частично це неправильно, ну, будемо виходити з положення. Так що будемо тепер давати ще й макуху. Премікс зараз йду показую дозіровку, розстановку і наганять їх. Бо, ну, без макухи не те. Те, але не те. Так що і покажемо, скільки вони наберуть на новому преміксі. І, ну, зараз підемо, буду розкладати, показувати. Так що пішли. Так. Ну що, оце 25 кг щастя. Купив собі, заказав шимконовський премікс. Двохвідсотковий. Ну, тут склад можете побачити. Всі, <laughs> як? Всі хвалять, всі рекомендують. Ну, думаю, попробую. Може, хто напише, ти ж зараз покажу, користувався живиною. Де неї з-під неї мішок? Зараз вам покажу, яка вона є живина. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй. Ось вона. Значить, живина. Користувався живиною.
Ось що. Отакий мішечок, вона була в гранулках. Хто минулих відео дивився, той бачив. Що хочу за неї сказати. Я нічого поганого взагалі сказати не можу. На живині я досяг результатів 47 кг, в мене був рекорд по приросту. Середній на круг там майже 42 виходив. Я взагалі за неї не можу сказати нічого. Якісне, ну, нормальна якість, якщо воно давало результати, значить, ну, воно було діло. Ну, це вирішив попробувати, це 2-відсотковий, такий, як не крути, його й мішати легше буде, дозіровка. Якщо тут пише там на голову до півроку бички, допустим, там 60 грам, після півроку 100 грам, корови теж 100 грам. Там. Ну, я думаю, в принципі, як на початок, я думаю, і живиною можна годувати. Добавляти теляткам гранулку, як телятам в корм, навіть якщо вони там малі 2, там 3, 4 до півроку, я думаю, ну, не хуже воно буде, чим це. Ну, але вирішив попробувати цей, то і ціна нормальна, і що це, що це. Ну, навіть живина, я вам скажу, так трохи дорожче виходить. Ну, попробуємо, попробую, покажу, розкажу. Так що, і що те хороше, що те. Ну, навіть мене люди питали були в Тіктоці, якої фірми, то, в принципі, дякували, їх вона задовольняла. Ну, а так, багато знайомих дзвонили, казали, що попробуй шинкол. Ну, це на відгодівлю 2%. Я зараз розпечатаємо. Купив макуху. Зараз все показую. Купив отакої макухи.
Не видно.
Пауза. Отака макушка. Вже, звісно, темненько. Ну, є вона така, є що розсипається, є щось не дуже. Ну, дивіться, даю макуху, стараюся сухою давати. Якщо вона геть уже не розтворяється, замочую. Замочую яким образом? Обична холодна вода, не, гаряча не рекомендовано, тому що, як один хороший мій друг ветеринар казав, що коли ти замочуєш гарячою водою, так як сонях, ну, обробляється, ці пестициди і тому подобне, виходить, ну, це як він мені казав, токсикація дуже висока і воно буде негативно впливати. Плюс, якщо навіть замочувати тепленькою водою, то, ну, рекомендується не більше, ніж на півгодини. Цій макухі хватає буквально 5 хвилин, щоб розбухнути. Макуха така чорна, я надаю їй перевагу, в неї що ціна нормальна, макуха 10 гривень за кілограм, і в неї ліпші результати. Є та макуха, що в кругах. Але там багато шелушення, воно не усвоюється. Ну, порівняно вже з досвідом, так я б довго був годував тою макухою, цією, то різниця є, хоч так, може там на пару гривень дешевше, ну, але так собі. Значить що, зараз показую, як колотю. Розпечатаємо при вас премікс. Ну, не знаю, ніколи не вмів їх розпечатувати щось толком.
Якось там. О, все, ё-моё, перший раз в житті вона получилось чітко розпечатати. Оце взагалі капець. Вони як знали, кому везли. А, скажу зразу, це не реклама, це все куплено за свої гроші. Так що можете не писати. На рекламу нічого не беру, ну поки нічого не предлагаю. Так що, ось такий мішечок. Зараз зніму даже. Ой, воно висипе. Покажу. А пахне як, конечно. Що у нас? Ой боже, красота. А пахне аскорбінкою. Так що, купив даже веса для такого діла, що премікс важить. Кантер у мене є. Я важу по таким кантерам макуху. І туди пізніше куплю звичайні ваги, такі як в магазинах там до 50 кг. І буду їх використовувати. До речі, термін придатності 12 місяців. Ну, там рекомендують, звісно, в теплому утримувати. Ну, я думаю, що ми його за 2 місяці згодуємо, нічого йому не буде. Тим паче потепління, так що воно не страшне. Ну, я так думаю. Значить що? Зараз приступаємо. Премікс переставляю ось сюди, щоб він нам не заважав. Далі. Ось такий, ну як, балія, квадратний чанчик. Воно тут, я в ньому мішаю, удобно. Так що змішувача нема, бетономішалки теж виходимо з положення. Дерть кукурузяна, пшенична і ячмінна. Звісно, вже зерничко закінчується. Казав я, що мені вистачить до кінця відгодівлі, але не вистачить. Значить, що у нас? Кілограми виставляємо. Значить, корм буде який? 20% білкової групи, 2% преміксу і що у нас ще? Ну і 78% у нас буде зернових. І зверху ж жменю солі. Отак. Значить, дивіться. 3370, тара відра 500 грам. Значить, 2,8. Зараз зважую 7,8 кг. Ну, бажано це все робити точно, ну, але кантер теж має похибку. І тому іноді не завжди виходить, типу, точно його зважити. 2,8, 2,9. Це у нас 5,7. 5,7. І 5,7. Нам ще треба кіло 100. Значить, тут у нас 2, а, подожди, 2,
900.
2,1 кілограма надо. Значить, Отак. Нам ще 2,1, щоб було 7,8. Тара. Зважуємо 500. Ну, ще нам треба, значить, переполовини трохи. Ну, я можу трохи помилятися, воно не все точно, я ж кажу. Що кантер має похибку, що це, дивіться, 7,8 ми зважили. Звісно, як, ну, куплю з часом ваги, таке. Так, тепер що? Ми виважуємо макуху, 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 макуху. Ми виважуємо. Значить, макухи нам треба 2 кг. Що ми робимо? Тоже все. Раніше так все на ощупь, але зараз більш стараюся. Дивіться, от стосовно по бичках, уже якщо вони такі навіть здорові, то оці їм грудки, вони не сильно. Ага, 2, 2, 2,4 у нас вже вийшло. Значить, 2,4. Нам не годиться, нам надо 2,4. Ми зараз зважуємо, щоб у нас у відрі залишилось кілограм. Кілограм орієнтовно. Зараз ще жменю скинемо. Так що, отак. Ну, бажано дотримуватись точності. Значить, далі, що у нас? Тара банки. Ось така скляна, 269 грам. Включаємо ваги. На грами перевели. Ваги виставляємо рівненько. І нам треба 200 грам. Бо це у нас 2%. Від загальної маси корму вираховуєте 2%. Якщо хто не знав, ділимо на 100 і множимо на 2. Що у нас? 269. Так, значить, нам треба скільки ще? Правильно, нам ще треба 44 грама. О, бачите? Бажано, звісно, якби це були віса трошки точніше. Ну, я ж кажу, у мене не ідеал, ну, стараємося до того. Я ж кажу, отримуємо результати. О, дивіться, без 5 грам. Так що, чітко. Значить, оце так висипаємо. Зараз ще солі. Соль стараюся брати дрібну, обична. Звичайна сіль. Ну, така жменька. Хороша даю жменьку. Бачите, аж через верх. Так що вона дрібна, хороша така. Соль сольона. Так що зараз це все діло акуратно перемішується. Де такі, я ж кажу, ну, як, руками перемацую. Це все, звісно, так, воно в домашніх умовах, непрофесійно, тому подобне. Бажано, звісно, бетономішалки, рівніше вимір. Що є ж, ну, кажу, що виходимо з положення.
Хтось там, пам'ятаю, колись сказав, що одновідсоткові премікси то не премікси. Ну, я користувався був і одновідсотковим, то скажу, що чим воно не хуже. Таке. Казати можна що угодно. Ну, ще при мішанні. Ну, бичкам це не страшно, навіть коровам. Головне равномірно вимішати і все. А там ото перебивати. Ну, може і ліпше, ну, і так я вам скажу, непогано. Все, оце у нас виходить. Це у нас виходить 10 кг суміші. А я мішав на 12,5. Ну, дамо 10, так як хай пристосовується. А завтра вже ще більше добавлю. Так що трошки стратив. Так що пішли, зараз буду показувати, як даю. Отаке. Так, ну що. Беремо таке відро. Значить, ось що, отак набираю. І роздаю. Так що, давай, а ну, зараз, хвилинку, станемо на своє місто, бо перегородка убралася. Ну що, цьому сипемо. Так, зараз всім по очередності. Ой-ой-ой, стоп, не туди пішов. Не туди пішов. Все, братан. Один, два. Так я казав там, що зробив стіл, щоб ходить. Ну, сильно воно виходить так, що між ними ходить. А ну, одійди, одійди. Сейчас. Оце я просто звик. Трошки я менше норми наколотив. Я привик 12,5 кг. І виходить, у мене там чітко все за 5 разів і ділилося. По 2,5 кг кожному. Нормально було. Так що ось так вони ось їдять. Їдять нормально. Це в них там скільки виходить? По 2 кілограма. 2,5 з'їдають. І ніде нічого. Пізніше дам сіна.
Що ще хочеться додати? Та що? Робимо, працюємо, щось до чогось ідемо, щось учимося, щось набуваємо шишки. Так що подивимося, що нам покаже премікс. А я думаю, хуже не буде. Головне, що макуха є. Я думаю, якщо люди хвалять, значить, я думаю, воно того стоїть. Так що, ось тут по вгодованості, що ще хочу сказати. Ось оцей бичок, він їсть менше всіх. Ну як, він їсть так само, але іноді не бува не доїдає, бо йому хватає. А по вгодованості геть різні. Ну таке, бачите. А хочеться сказати за кастрованих бичків. Там питають, напитають. Колись читав, що з кастрованого бичка бичка не буде. Там ще щось. Ну, щоб не зглазити, я вам скажу, що на даний момент він нічим не хуже от цього даже. Так що, там, що годованість буде, худий. Це все, я вважаю, бред сивої кобили. Все воно нормально, все воно росте. Зробимо глистогонку. Поспілкувався теж з ветлікарем, то покажу ще. Ще додам глистогонки. Я думаю, що дуже буде корисно. Якими препаратами, чим, як і що де. Буду показувати. Ну, а ви пишіть там, коментуйте, може дещо не так, може щось. В принципі. Я здраву критику приймаю, а таке пусті слова. Пишіть теж коментарі, буду вам вдячний. Треба ж канал розкручувати. Так що, що вам ще хочеться додати? Бички їдять, пізніше дам сіна, попою. Це буде година восьма, пів дев'ятої, сильно рано я не спішу. Так що, а це дали дерті, хай їдять. Обично я в таке время сіна їм підкидаю. Ну, отак. Так що, що хочу додати. Дякую всім за перегляд. Може, дещо не так чи так. Пишіть, запитуйте. Не забувайте заходити в прямі ефіри в Тіктоці, іноді проводжу в Ютубі. Що вам ще хочеться сказати? Кому що, може хто хоче щось питати, що сказати? Пишіть в Інстаграм. Якщо дуже треба, можу дати номер телефону. В принципі, я балакати дуже сильно люблю, так що я ні від кого не скриваюся. Так що пишіть, коментуйте. Дякую вам за перегляд. Ставимо лайки, пишемо коментарі. Звісно, все буде Україна, всім миру та добра. До зустрічі в наступних відео.